Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Сніданок, сьома година і п'ятдесят одна хвилина у Києві. Дякую, що з нами.
Ну і далі про одну з найвідоміших авангардисток, про товаришку Пабло Пікассо і жінку, яку у, яка у сорок два роки змушена була розпочати фактично життя з нуля. Все це про Олександру Екстер. Якщо ви загуглите її ім'я, то з великою ймовірністю ви потрапите на джерела, де вказано, що вона російська художниця. Але ми стоїмо на тому, що вона наша, українська. І відверто ми про неї знаємо не так багато, а хотілося б більше. Власне, її історія вражає, тому давайте її відкривати для себе в нашій рубриці «Свої невідомі» Олександра Екстер. Подивіться.
На кілька хвилин зупиніться просто.
Вона народилася в Білостоці у Польщі. Її тато був білорусом, мати – грекинею. тридцять п'ять років вона прожила у Києві, двадцять п'ять – в еміграції у Франції. Кілька років працювала в Москві. Росія впевнено називає її своєю художницею. Ми ж запевняємо, що вона наша. Але де правда у цій історії та мисткинею якої країни є Олександра Екстер? Я Анна Лодигіна, журналістка, дослідниця видатних постатей української культури. І це проєкт «Свої невідомі». Олександра Екстер організувала перші авангардні виставки в Україні, реформувала театр, запропонувала об'ємні, рухливі та багатоярусні декорації. Її роботи ще за життя виставлялися на міжнародних виставках разом з Робером Делоне, Анрі Матісом, Фернаном Леже та Пабло Пікассо. Її учень Борис Аронсон став володарем шести нагород Тоні за найкращу сценографію. А роботи сьогодні йдуть з молотка за сотні тисяч фунтів стерлінгів. Вражає, правда? Таку художницю справді хочеться називати своєю, що і робить Росія. Олександра Екстер народилася в часи, коли Україна була частиною Російської імперії. А емігрувала за кордон з приходом більшовиків до влади вона, коли вже був Радянський Союз. І всі люди, які виїжджали за кордон, автоматично ставали біженцями з Росії.
Такий перший аргумент буцімто на користь Екстер як росіянки. Були й інші.
Олександра Екстер товаришувала з поетом-футуристом Бенедиктом Ліфшицем. І в своїй книзі «Півтораокий стрілець» він одним з перших пише про те, що Олександра Екстер разом з двома іншими художницями Любов Поповою та Наталією Гончаровою амазонки авангарду. Але для світу українського авангарду тривалий час не існувало. Вони все це називали російським авангардом.
Ну і, звісно, росіяни не могли забути про ті кілька років, які Олександра Екстер провела у Москві через брак роботи у Києві, коли владу там захопили більшовики. Власне, на цьому аргументи закінчуються, і виникає логічне запитання: а як себе ідентифікувала сама художниця?
Вона себе вважала киянкою, розумієте? От для неї Київ – це була батьківщина.
Саме у Києві Олександра Екстер навчалася, спочатку в Ольгінській гімназії, потім у художньому училищі. Тут вийшла заміж і мешкала у самісінькому центрі міста, у десятикімнатній квартирі в будинку на розі сучасних вулиць Богдана Хмельницького та Миколи Леонтовича.
Вона ніколи не писала картини на українські сюжети, але навіть на ранніх роботах є, наприклад, натюрморт з українським рушником або з українською мискою.
Це трапилось не з якогось там дива, як то кажуть. Олександра захоплювалась українським мистецтвом, і в дев'ятсот шостому вона була в комісії по влаштуванню виставки в нашому музеї і безпосередньо займалася, скажімо, дизайном частини, яка була присвячена вишивці. І крім того, саме їй належить ідея запросити до музею гончара, який на гончарному колі під час дії виставки ліпив різні там глечики, горщики.
Країна, яка потім назвала Олександру Екстер своєю, радше жахала художницю. До кінця життя вона згадувала, як більшовики захопили спершу Київ, а пізніше Одесу, як примусили керувати оформленням демонстрації до першого травня і як ледь не розстріляли.
Вони вдень, в ніч працювали, і один з майстрів, він просто втомився. Він випадково задів відро з фарбою, і фарба потекла на малюнок з червоноармійцем. Чекіст, який за ними спостерігав, тут же направив свій маузер на Олександру Екстер і не спускав його до тих пір, поки вона не виправила це.
У сорок два роки Олександра Екстер фактично втікає з Радянського Союзу. Вона їде на Венеційське бієнале, де представляє свої роботи, і не повертається. Олександра Екстер буде багато працювати, але постійно потерпати від нестачі грошей. Вона викладатиме в Академії мистецтв Фернана Леже, де багато розповідатиме про невідому і далеко учням Україну, чим трішки їх дратуватиме. Але додому, до рідного Києва, вона більше не повернеться. Адже розумітиме, за радянської влади не зможе там ні вільно жити, ні тим паче творити.